Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Саме цими словами я хотіла би звернутися до усіх волинян, до усіх українців в такий важливий для нас день, день, коли ми відзначаємо незалежність України. Незалежність України, вона не обмежується лише одним святом. Незалежність – це наша тисячолітня історія, це наша кривава сьогоднішня боротьба за кожен сантиметр кордону, за кожне село, за кожну область, за кожну людину, за кожну дитину, вкрадену Російською Федерацією. Наша незалежність дуже дорогою ціною давалася нам. І ми повинні пам'ятати і цінувати, і берегти як найдорожчий скарб тисячолітнього надбання. Найдорожчий скарб оцих чотирьох років війни за нашу суверенну, незалежну і цілісну державу Україну. Це свято, яке у нас асоціюється із майбутнім, тому що ми відповідальні не лише перед сьогоденням і перед нинішнім поколінням. Ми найбільшу ваготу відповідальності несемо за майбутнє України і тих поколінь, які будуть народжені уже в мирній Україні. Тож давайте у сьогоднішній день подякуємо всім нашим захисницям і захисникам, які четвертий рік повномасштабного вторгнення боронять Україну, десятий рік війни відстоюють нас на усіх внутрішніх кордонах і на усіх майданчиках міжнародних. Давайте подякуємо і об'єднаємося, і станемо ще більш міцними і єдиними у боротьбі з цим ворогом, який означений як російська держава, імперіалістична, рашистська держава, які керовані знищити і нашу національну ідентичність, і нашу державність, і наше минуле, і наше майбутнє. Тому, напевно, від кожного з нас залежить, якою буде українська держава наступного року, наступного десятиліття, наступного століття, наступних тисячоліть. Давайте своєю щоденною працею, хто де зараз перебуває, хто у тилу, хто на фронті, хто є волонтером, хто є лікарем, хто є вчителем, згадаємо і ще раз переосмислимо оцю нашу найвищу місію – бути українцем у час великої війни. Війни не лише за виживання, а війни заради майбутніх поколінь. Тому, українці, єднаймося, нас чекає відбудова України. Слава Україні! Героям слава!